Всего Гончаренко.
Ну,
Слышь ты, трусливый, а что ты не на фронте?
Друзі, всім привіт! Тільки що я був на Донбасі, а зараз вже в Дніпрі, в новенькому Гончаренко центрі. Подивіться на цей красень. От зараз ми його будемо відкривати з людьми разом, все як треба. Тут буде безкоштовна англійська мова, українська мова. Тут будуть раді всім, ну крім русні, звичайно. Наш двадцять сьомий Гончаренко центр в незламному місті Дніпрі, від якого так бісяться орки, але відкриваємо і будемо розвиватися, тому що це місто не тільки незламне, але хоче розвиватися, хоче більше освіти, хоче більше культури, і ми будемо робити свій маленький внесок в це. Маленький, але вагомий, повірте мені. Тож всіх запрошую в Гончаренко центр в Дніпрі на Старокозацькій, друзі. Ну а поки хочу розповісти вам наш звіт, традиційний звіт роботи Гончаренко центрів за липень. І так, в липні, ну, ми продовжуємо допомагати Збройним силам України. І сімдесят перше авто було вручено класній бригаді, сто шістнадцятій бригаді, яким воно дуже потрібно, які там зараз на Запорізькому напрямку, одному з найгарячіших, і їм потрібна там, безумовно, підтримка. І ми це зробили. Подивіться, як вони раділи цьому авто.
Шановний Олексій, дякуємо вам за допомогу від бійців сто шістнадцятої окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Ну, ми на цьому не зупиняємось. І, як ви знаєте, ми активно займаємось темою антидронових рушниць. Гончаренко центри власноруч передали двадцять чотири рушниці, а тепер ми ще і скооперувалися, і депутати Одеської міської ради від Європейської солідарності, мої друзі Олексій Потапський, Петро Обухов, Олег Звягін, Віктор Наумчак, Жанна Мандріченка, Андрій Вагапов, Вадим Терещук, Світлана Попова, Анастасія Большедворова. Я всім вам дякую, тому що разом з вами ми вручили ще вісім антидронових рушниць цього місяця. Ці депутати, ще раз велика подяка, вирішили направити свої депутатські фонди саме на допомогу, знаєте, не на барабани, не на овочерізки, не на серіали, а на допомогу Збройним силам України. Оце правильний приклад, молодці. І завдяки цьому в липні місяці ми передали вісім антидронових рушниць. шість ми передали біля величного Дніпра сто двадцять шостій бригаді, яка там боронить правий берег і, так знаєте, мацає лівий берег, я так скажу обережно.
І дві антидронові рушниці передав в Київському Гончаренко центрі тридцять п'ятій бригаді морської піхоти. Це справжні герої, справжні мої друзі, які зараз на самому вістрі на Запорізькому напрямку. Це дуже потрібно, це вириває ворогу очі, ці ворожі дрони. Подивіться, як ми передавали ці рушниці. Друзі, всім привіт! Ми в славній сто двадцять шостій бригаді Т Р О Одеса. І я хочу подякувати тим депутатам Одеської міської ради: Олексій Потапський, Андрій Вагапов, Петро Обухов, Олег Звягін, Большедворова, Мандріченко, Наумчак, Стась. Я нікого не забув. Всім тим, хто прийняли рішення передати свій депутатський фонд на реальну справу, а саме на от такі антидронові рушниці для наших козаків сто двадцять шостої бригади. Подивіться, рівно шість штук. Бачите, от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, більше ніж, друзі, на три мільйони гривень.
Там шоста.
Це передано, це придбано, і це в руках одеситів, і воно вже працює. Хлопці вже знімають дрони, є вже результати, і це зроблено саме так, як воно має бути. Тож я звертаюсь до всіх. Шановні панове депутати місцевих рад, депут... мери, всі інші, хлопці, дівчата, забули про бруківку, забули про музеї, забули про стадіони, барабани і серіали. Допомагаємо Збройним силам України. Їм багато чого ще потрібно. В кожній бригаді дуже багато потреб. Кожне місто має бійців в тій чи іншій бригаді Т Р О або в цілому З С У, Нацгвардія, Д П С У, всі наші структури, відомства, які воюють сьогодні за Україну. Так має бути. Тільки разом ми переможемо цього ворога і викинемо його геть з нашої землі. Ну що, слава Україні! Героям слава! Друзі, вісім антидронових рушниць – це близько чотирьох мільйонів гривень. Це серйозно. Ідемо далі, і далі допомога вже військовослужбовцям в них таких соціальних, юридичних питаннях. Я активно цим займаюся. В липні місяці запрацював закон Гончаренко про відпустки для військовослужбовців. тридцять днів на рік, плюс десять днів за сімейними обставинами, плюс час на дорогу. Вже військові беруть відпустки, їдуть. Я от прямо бачу, зустрічаю їх в Києві, в Одесі, тих, хто вже приїхав на відпустку, і дякують, і дуже цьому радіють. Крім того, добився збільшення виплат певним категоріям, строковикам, курсантам, обмежено придатним, виведеним поза штат, непридатним з переоглядом, виведеним поза штат, пораненим, полоненим, безвісті зниклим. Ну, тобто дуже важливим категоріям, а також і нашим інструкторам. І ці виплати розпочнуться якраз в серпні місяці. То, як ви бачите, працюю я системно для всіх цих сотень тисяч людей, які нас боронять. Ну а так як є конкретні питання конкретних людей, де їм потрібна підтримка, ми також на базі Гончаренко центру в Кривому Розі, до речі, Відкрили гарячу лінію, на яку вже за час своєї роботи більше шести тисяч звернень. Друзі, там не там, ну, там просто маса дзвінків, маса звернень. Працюють юристи, працюють волонтери, просто там, ну, вже майже цілодобово, реально, для того, щоб допомагати, підказувати. І ця робота дає конкретні результати. Ми допомагаємо людям вирішити їхні проблеми і поїхати в відпустку, і комусь звільнитися, хто має на це право, комусь вирішити питання з військово-лікарською комісією або іншими важливими речами для військових. Ну і спеціалісти цієї гарячої лінії навіть зробили свій окремий спеціальний тік-ток, на якому роз'яснюють військовим деталі, нюанси. Тож підписуйтесь обов'язково, не забудьте підписатись на мій основний тік-ток, в ньому вже більше двохсот тисяч підписників. Подивіться, як це виглядає.
Постанова В Л К про те, що військовослужбовець тимчасово непридатний до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців, означає, що стан здоров'я військовослужбовця нині не дозволяє йому або їй виконувати обов'язки військової служби, оскільки після зазнаної травми, поранення, контузії, каліцтва або проведеного оперативного втручання потрібен час шість-дванадцять місяців для відновлення функцій органів та систем органів. Тобто непридатність до військової служби є тимчасовою і з часом стан може стабілізуватися. Однак це не означає, що у разі тимчасової непридатності військовий не буде проходити службу в цей період. Діючі військовослужбовці, визнані тимчасово непридатними, за рішенням командира можуть бути виведені поза штат в розпорядження, залишатися в розташуванні військових частин для виконання обов'язків з урахуванням стану здоров'я. Військовослужбовцям, які визнані обмежено придатними або непридатними до військової служби з переоглядом через шість-дванадцять місяців та зараховані у розпорядженні відповідних командирів, протягом двох місяців виплачується грошове забезпечення в повному обсязі, а в подальшому оклад за військовим званням, надбавка за вислугу років та додаткова винагорода у розмірі двадцять тисяч сто гривень. Крім того, тепер такі військовослужбовці можуть звільнитися в запас.
Друзі, ну і гуманітарна допомога, безумовно, ми продовжуємо по всіх наших центрах. Була подія в липні, наприклад, для ілюстрації в Чернігові, куди я приїхав особисто і мав можливість вручати бейбі-бокси, які от разом з німецькими волонтерами ми доставили в Чернігів і вручали е, тим матерям, чиї чоловіки і батьки їхніх діточок сьогодні захищають Україну, вручили ці Бейбі-бокси, там все необхідне і для мами, і для дитини, і пелюшки, і іграшки, що ми говоримо про дитину, і гігієна, все саме-саме необхідне. І це також було вручено в славетному княжому місті Чернігів.
Бебі-бокси для чернігівок, які нещодавно народили дитину, вручали п'ятого липня у Гончаренко-центрі. Передав їх засновник закладу, народний депутат України Олексій Гончаренко.
Це для Миколи, це для вашої родини. Ми дуже раді вас трішки підтримати. А вам дякую за все. І хай ваші діти зростають, саме головне, під мирним небом. Це наша всіх, всіх українських батьків, вона наша найзаповітніша мрія.
Дякую. Всім українцям мирного неба.
Пакунки вручали передусім чернігівкам, чиї чоловіки нині захищають Україну на фронті, а також багатодітним мамам. З їхніх слів, купівля всіх цих речей за власний кошт була б дуже обтяжливою.
Якщо купувати, то дуже дорого. Ну, чоловік на війні, сама вдома, тому треба якось трішки <laughs> крутитися.
Дуже складний час такий, що ну, і ціни, і таке життя в зв'язку з війною в нашій країні дуже складне матеріальне становище.
Бебі-бокси прибули до Чернігова з Мюнхена завдяки допомозі міжнародних партнерів. Точно такі коробки видають породіллям в Німеччині. В них є речі першої необхідності як для мами, так і для дитини – пелюшки, дитяче харчування, іграшки тощо.
Ми стукаємося в усі двері, двері, ми плачемо, ми просимо, ми роз'яснюємо ситуацію, ми показуємо цифри, наскільки зменшується народжуваність, наскільки погіршується соціальна ситуація і війна, що може бути гірше. І е, декілька таких проєктів, де нас підтримують, ми щиро вдячні в декількох країнах.
Про кожен переданий пакунок команда Гончаренко центру звітуватиме, адже іноземні благодійники цінують чесність та прозорість.
Я дуже радий за сьогодні бачити мирний Чернігів. Ну, настільки мирний, скільки можна бути сьогодні мирним в Україні, яка воює. Однак Чернігів стояв, Чернігів непереможний, це справжнє місто-герой. І для мене, безумовно, для нашої команди і нашої родини Гончаренко центрів ми будемо продовжувати активно тут працювати, розвиваючи Чернігів і в цілому Україну.
Паралельно в Гончаренко центрі чернігівські діти навчаються образотворчому мистецтву, співу, опановують англійську та українську мови. Заняття тут безкоштовні та відкриті для всіх.
Ну і всі Збройні Сили України знають, що найкращі маскувальні сітки роблять в Гончаренко центрах. Наш Гончаренко центр в Одесі, який атакувала божевільна Одеська облрада на чолі зі слугами народу і О П З Ж, які не знали, як там вставити палиці в колеса. Нічого не вийшло. Центр працює. І за цей місяць ми зробили більше трьох тисяч метрів квадратних маскувальних сіток. Кожен день приходять волонтери, і так ще триває з лютого двадцять другого року, і плетуть, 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 допомагають.
І подивіться, як передавали ми чергову партію сіток нашим героям з тридцять п'ятої бригади морської піхоти. Подивіться на це.
Ми, військовослужбовці тридцять п'ятої окремої бригади морської піхоти, висловлюємо подяку народному депутату Олексію Гончаренку та його волонтерам за надані маскувальні сітки. Слава Україні!
Друзі, ну і звичайно ми продовжуємо займатися освітою. В липні закінчився наш курс з Пенсільванським університетом. П'ять тижнів занять з професорами університету Ліги Плюща. Це один з восьми університетів Ліги Плюща. Це Гарвард, Єль, Прінстон і в тому числі University of Pennsylvania. І курс English for Career and Development, тобто англійська мова для кар'єри і розвитку, пройшли сотні нових слухачів, отримали сертифікати від University of Pennsylvania. І, і це будемо ми обов'язково продовжувати. Тому слідкуйте, підписуйтесь, щоб не пропустити, коли буде новий набір на цей курс. А поки подивіться фото відгуків, тільки маленька частинка відгуків наших слухачів, які дуже-дуже дуже задоволені. Ну і в Чернівцях у нас дуже добра новина. Ми переїхали в нове, більше приміщення на вулиці Івана Франка, один. Це прямо-прямо в самому центрі. Тож, чернівчани, гості міста, будь ласка, приходьте до нас, там крутий, класний центр. На відкриття також зробили спеціальний фестиваль «Weekend». Я там був особисто, і подивіться, як
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set the rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
новинами з нашого Житомирського центру. Там діти робили малюнки для наших військових, пересилають, щоб їх підтримати. І от подивіться, як вони правильно кажуть, нам перемоги, щоб Кремль палав. Навіть малюки в Україні знають, що нам треба. Перемога, щоб Кремль палав, щоб ми виграли і далі розвивалися, як ми це робимо сьогодні. Тепер вже в двадцяти семи Гончаренко центрах по всій країні. Доєднуйтесь до нашої родини. Тримаємо стрій.